Нема грошей, нема війни. Вітаю вас, друзі! Сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі коротеньке відео із одним дуже відомим волонтером, очільником фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом. І він заявив, що під час війни ти або воюєш, або оплачуєш війну. Неважливо, скільки людей буде мобілізовано, хоч мільйон, хоч десять мільйонів. Якщо немає грошей, немає війни. І я з одного боку з ним погоджуюсь, тому що якщо ти не воюєш, ти живеш в тилу, продовжуєш там працювати, жити своїм цивільним життям, то ти маєш, як би це грубо не звучало, оплачувати за свою безпеку. Я зараз не кажу, що ви прям зобов'язані донатити на армію, це особистий вибір кожної людини. Хто вважає потрібне, той донатить, хто не вважає, той не донатить. Я зараз кажу про загальну схему, але є одне але: на війні люди гинуть. І постійно поповнюються оці втрати новими людьми. І виходить, що сьогодні ти живеш своїм цивільним життям і донатиш на армію, а завтра ти вже воюєш десь на передовій. І от звідси питання, а що буде тоді, коли закінчаться всі ті люди, які сьогодні донатять і хоч якось допомагають армії? От він же ж правильно сказав, немає грошей, немає війни. І якщо закінчаться всі ті люди, яких кожного дня просто безбожно пакують на вулицях і відправляють на війну, що буде тоді?